Майбутнє нашого рідного краю – це діти. Діти повинні бути щасливими, а для цього про них треба турбуватися. Місту Конотоп не вистачає дитячих майданчиків. Наприклад, на вулиці Клубній, сто двадцять один на чотири багатоквартирні будинки немає жодного сучасного дитячого майданчика, де могли б вечорами гуляти мами зі своїми дітками. Та все ж є небайдужі до потреб нашого міста люди та організації. Так, фонд розвитку «Рідний край» Сергія Талали відреагував на численні звернення мешканців цього мікрорайону і встановив тут дитячий майданчик. Тепер діти зможуть бавитися тут щодня. Фонд розвитку «Рідний край» вивчив багато заявок конотопчан, і найбільше прохань щодо встановлення дитячого майданчику було саме від мешканців вулиці Клубної, адже тут його дійсно не вистачає.
Я думаю, що це наш перший крок. Ми й далі будемо працювати по цій програмі. І інші будуть майданчики по місту Конотоп. А фонд «Рідний край» завжди приділяє увагу всім тим проблемам, які до нас доносять місцеві жителі.
Адміністрація товариства ЖЕД «Сім вітрів» і мешканці будинків по вулиці Клубна, сто дев'ятнадцять, сто двадцять один хочуть подякувати Талала Сергію Ніколайовичу за той подарок, який він зробив для дітей, яких тут знаходиться до десяти років, проживають понад шістдесят чоловік, за ту дитячий майданчик, майданчик, який був сьогодні встановлений, і подальше будуть діти радуватися, кататися і так далі.
Я хочу подякувати фонду «Рідному краю» за цю площадку, тому що я тут виросла і дуже приємно, що діти вже щасливі і можуть кататися на різних качелях.